В довідник нові товари. Да? Зразу вносите в еталонні товари. От, давайте зайдемо. Довідники. Новий товар або переміщення його в еталонні товари. От, додати. Так само, як і в нашому звичайному кашалоті, воно передається туди інформація. А, можуть бути овочі там, овочі, тип, товар, код, який там потрібно знайти, знайшли, ваговий товар, кілограм, обрати, ваговий. Ось тут може бути зображення, да? Ми дивимося по методичці, ставимо овочі чи фрукти, от помідорки. Затягнули картинку з помідорками сюди, підтягнули з робочого стола. Дуже цікаво. Потім набиваєте собівартість там п'ятдесят, от сюди стаємо, так? Тут додати завантаження, завантажили сюди картинку якусь там, що відповідає вашому товару. Тут дивимося, п'ятдесят була сума закупки, двісті ставимо як націнка. Так, ну, господарську одиницю. Давайте тестовий платник чотири. Зберегти. Все, у вас є тут ці сливи. Давайте пошукаємо. Є у нас ця слива? Ось наші сливи. Ми тільки що їх створили. Що ще тут можна робити? Пошукали, знайшли. Да? Можна групи створювати. Наприклад, група номенклатури, нова група. Створюємо нову групу. Риба, да? От може бути риба, кава. Давайте риба напишемо. Риба. Під нею буде риба хек і риба скумбрія. Ставка двадцять відсотків П Д В. В кілограмах. Зберегли. Все, у нас є група там риба.
Ось вона. Так, групи створюються. Що ще ми можемо тут зробити? Так, можна імпортувати, наприклад, довідники. Да? Зайти в довідники, імпорт і от імпортувати цю інформацію, яка у нас є. А давайте довідники, імпорт. І вивантажити. Там, куди ми візьмемо? На робочий стіл. Такий у нас урок сьогодні четвертий. Затягнути тут Excel документ, да? Або, наприклад, завантажити шаблон файлу. От у нас є шаблон файлу, і ми хочемо зробити інвентаризацію або внести там ще додаткові якісь товари. Наприклад, тут ще у мене будуть сливи, сливи там в кілограмах, е, там вісімдесят гривень продажна ціна. Давайте я тут поставлю група інше. Так, і зберігаю, зберігаю наш, давайте, файлик. Угу. Нашу папочку, де уроки по ФОП, четвертий модуль. Зберегли. Сливку додали. Тепер давайте завантажимо цей файл. От, да, імпорт, імпортую його. Дивлюся, імпортує чи ні. Добавили там, да, якісь ще ми дані. От, і е, нам